Все, друзі, победа! Зелена енергетика закінчена, бо Європа вгасила свою економіку відмовою від Д В С, оцього палива, цієї екології своєї, тим, що вони вітряков сюди наставила. Європа реально б'є тривогу, у них страшенна економічна криза. Значить, послухайте, як далі це буде відображатися на світі, на українцях, на цінах на електроенергію і так далі. В Європарламенті сидять, там вони розмовляють за екологію і так далі. І у когось, хто сидить на якомусь поважному кріслі, є знайомий якийсь сват кум брат. У цього свата кума брата є чи друг, чи щось іще, може, у нього у самого. Є якийсь е, завод по виготовленню там батареї, чи вітряків, чи там якихось сонячних батарей. І, вон, і ця от персона приходить і каже: у нас проблема, екологія, забруднення, нам треба відмовитись від дізеля, нам треба вітряків.
Лобіює всі ті закони, які
Хорошо. Які можуть допомагати продавати кумовські там батареї сонячні, там, не знаю, панелі, вітряки і так далі. І всі ж за це отримують офіційно, легально, не десь за спиною в чемоданчиках, не десь в конверті, а на офіційному рівні, на сплачених податках. Ну прикиньте, як система працює. Офіційно всі за це отримують кошти. І от до чого дійшло? Вони долобірувались до того, що вони повідміняли Д В С, зажали дуже страшну екологію, позакривали якісь там нафтові заводи по переробці, позакривали виробництво величезної кількості там ртутних різних устройств, устройств, які там же ж навіть крани почали появлятися на акумуляторах. Крани, які там дійшло до того, що більшість заводів машинобудівних, які складало величезну частину економіки всієї Європи, позакривалась.
строители. Як це вообще
Порш, Порш взагалі втратив дев'яносто відсотків своїх акцій, коли вони заявили про те, що вони відмовляться від Д В С, перейдуть повністю на електрички, і тільки самі топові жирні моделі з по заоблачним ценам залишать з Д В С. Те саме відбулося з Mercedes, те саме з B M W. Всі оці компанії, вони ж не можуть випустити дешеву електричку, бо є Китай, вони не можуть конкурувати з Китаєм вообще, чи з той самою там Теслою. Вже готові рішення є. Європа просто втратила нереально. Це ж не, не тільки Німеччина це все виготовляє, Італія виготовляє автомобілі, Франція. Дуже багато в Європі є моментів, які залежні були від звичайної енергетики. Коли прийшла зелена, це ж, по-перше, втрат було дуже багато. Це ж треба було закупити вітряки, акумулятори, батареї. Вони ж окупаються на протязі десятків років, тридцять-п'ятдесят років. І їх же ж треба там міняти, обслужувати постійно. Це штука, яка угробила просто європейську економіку, людям настрій попортила, зробила ужасні тачки з ужасними моторами, кучу геморроя, додаткових виплат тепер за те, щоб екологічним стандартам відповідати. Всі машини подорожчали через те, що в ці каталізатори там і всю цю екологію треба кучу драгметалів і всяких там камней спеціальних для очистки всовувати. Європа сама себе оцим лобіруванням, тим, що вони просовували типа вигідну екологічну історію, жахнули самі себе.
контролювати це все?
І тепер вже йде розмова історія, друзі.
Ну, коротше, отака
Тому готуйтеся, думаю, найближчим часом тарифи на всю цю електроенергію через реконструкцію і зв'язків, і лінії, і подачі, ну, будуть не дуже приємні. Тому трошки залишіть додаткового за їхні всі експерименти з екологією. Все, на зв'язку, па-па.